Ти розумієш мою мову? Це ще Петрун бренить морозним вітром у словах. Це сила духу вільного народу, що сонце знак несе на хоругвах. Ця мова сер, яким стинають колос, що згодом перетвориться на хліб. По нас глибин віків священний голос, рожденний в сивині тисячолій, у ній сварги промені огненні, і блиск води гірського джерела, нетлінна мудрість, молитви священні, що мати з молоком своїм дала. Спинися і прислухайся, приблудо. Ця мова меч для тих, хто йде з мечем. Вертайся у своє болотисте нікуди. Тебе ніхто сюди не кликав калачем. Яке ти маєш право тут сичати? Про те, що ущемляю твой язик? Прийшовши до чужої гостем хати, свої права торочити ти звик. Москальська погань. У Грофінський послі Паршивий пес заблудший в реп'яха, Не будеш ти ділити мою землю, відєнієм іного язика.